Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для 6 класу, математика і тема пряма та обернена пропорційна залежність. Перед тим, як розпочнемо, натисніть, будь ласка, вподобаєчку і підпишіться на канал. А також натисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеоуроки. Поки ви це робите, я нагадаю, що наш урок складатиметься з трьох частин. Перша, я поясню сьогоднішню тему, друга частина, я поясню, як розв'язувати приклади та задачі, і третє тестування, перевіримо, наскільки добре ви зрозуміли сьогоднішню тему. Отож, не гаємо часу, починаємо. Що таке пряма пропорційна залежність? Дві величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів, інша збільшується у стільки ж разів. Зросла одна величина в два рази, і якщо інша зросла в два рази, то ми кажемо про пряму пропорційну залежність. Якщо одна величина зменшилась у 5 разів і друга величина зменшилась теж у 5 разів, ми говоримо про пряму пропорційну залежність. Тобто збільшення або зменшення в однакову кількість разів одночасно двох величин. Зрозуміли? Наведу приклад. Відстань у 200 метрів пройду за 4 хвилини. Відповідно, якщо відстань збільшиться у 2 рази до 400 метрів, а швидкість моя не зміниться, я продовжу гуляти тим самим кроком, то я пройду цю відстань за 8 хвилин. Логічно, збільшилась відстань удвічі, час збільшився теж удвічі. Я маю пряму пропорційну залежність. Тут зростає і тут зростає. Бачите, 200 відноситься до 400, так само, як 4 до 8, пропорційно. Згадуємо, що таке пропорція – це рівність двох відношень. От. Тут вийде одна друга, тут одна друга, тут 0,5 і тут 0,5. Хочете дробовим числом, хочете десятковим, без різниці. Якщо величини x та y пропорційні, то їх відповідні значення задовольняють рівність y дорівнює k помножено на x. Так математично можна це записати і пояснити. Причому k – деяке число, яке називають коефіцієнтом пропорційності, тобто у скільки разів збільшується або зменшується наша величина.
Зрозуміло? Чудово. Це те, що стосується прямої пропорційної залежності. Там все пряменько. Є обернена пропорційна залежність. Дві величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів, інша зменшується у стільки ж разів. Наприклад, одна величина збільшилась у 7 разів, інша зменшилась у 7 разів. Можете запитати Олександра Борисовича, як таке може бути. Поясню. І так, знову ж таки, я подорожую. Наприклад, уже 50 метрів за хвилину пішки. Да? На машині буде трошки швидше. Значить, зі швидкістю 50 метрів за хвилину я подолаю відстань за 8 хвилин. Логічно, якщо я зменшу швидкість у 5 разів, тоді мені буде потрібно в 5 разів більше часу. Тут величина у мене зменшувалась, тут збільшувалась. Бачите? І тоді я відношення записую 50 до 10, а другу частину перевертаю 40 до 8, щоб рівність збереглася. 50 поділити на 10 буде 5, і 40 поділити на 8 теж буде 5. Пропорція – це рівність двох відношень. Тому, коли у нас є пряма пропорційна залежність, ми ось так з таблички напряму переносимо. Коли є обернена, можна першу записати, як вона є, другу перевернути. Або навпаки, другу записати, як є, а першу перевернути. Все залежить від умови задачі і зручності обчислення. Суті це не змінить. З цим розібралися. Тепер математично пояснюємо. Якщо величини x та y обернено пропорційні, то їх відповідні значення задовольняють рівність y дорівнює k поділено на x, де k буде, звісно, якимось числом, коефіцієнтом пропорційності. Додатнім, від'ємним, цілим, дробовим, неважливо, головне, що буде число. Пряма пропорційність k помножено на x, обернена пропорційність k поділено на x. Це важливо. До цих записів ми ще трішечки пізніше повернемося в наступних класах, коли будемо будувати графіки. Але то буде пізніше, залишимо то на наступні <laughs> класи, бо якщо ми зараз все вивчимо, що ж ми будемо потім вивчати? Да? Чудово! Розібралися. З теорією на сьогодні все. Перед задачами невеличка пауза, хочу подякувати спонсорам каналу, які фінансово підтримують канал, що надає мені можливість створювати для вас теж відеоуроки. Кожен може стати спонсором. Достатньо натиснути кнопочку «Спонсорувати» під будь-яким моїм відеоуроком. Дякую за підтримку. Ну що ж, перепочили? Давайте розв'яжемо декілька вправ і задач. Давайте для початку вкажемо, які залежності є прямими, які оберненими. Навчимося їх між собою розрізняти. Маса товару та його вартість. Згадуємо похід до магазину. Чим більше беремо конфет чи печива, тим більше коштів ми повинні заплатити. Правильно? Правильно. Пряма залежність.
Довжина дроту та його маса. Чим більше дроту я намотаю, тим більше буде його маса. Пряма залежність. Швидкість руху автомобіля та час подолання відстані. Якщо я хочу швидше приїхати додому, мені потрібно збільшити швидкість. Що таке швидше приїхати? Час подорожі зменшиться, але швидкість повинна збільшитись. Отже, мова йде про обернену залежність. Пройдена відстань від часу прогулянки. Тут все просто. Чим довше я гуляю, тим більший шлях я пройду. Тривалість виконання роботи від кількості робітників. Якщо ви будете прибирати в кімнаті один, це один час. Якщо вам допоможе сестра, брат, мама, тато, робітників буде більше, тривалість роботи буде менше, ви швидше це зробите. Тобто тут мова йде про обернену залежність. Кількість робітників збільшилась, час зменшився. Зменшили кількість робітників, час виконання збільшився. Все ж просто. Далі розв'яжемо задачку. За деякий час поїзд проїхав 640 км. Якою є залежність пройдена ним відстань від швидкості? Залежність відстані від швидкості. Окей. Значить, прямо пропорційно. Чим більша буде швидкість, тим більшу відстань він пройде. Правильно? Правильно. Час нас не цікавить, просто цікавить. Більша швидкість, більша відстань. Так. А яку відстань він пройде за той самий час, якщо його швидкість зменшити у 4 рази? Ну що? Зменшили час поїздки, час залишається той самий, зменшуємо швидкість, значить зменшується і відстань. Ми сказали, тут пряма пропорційна залежність, да? Зменшили швидкість у 4 рази, значить і зменшилась відстань у 4 рази, 160 км. Якщо збільшити у 2 рази, відповідно проїде вдвічі більше, 1280 кілометрів. Супер. Третя задача. Із 100 кг свіжих груш можна отримати 6,2 кг сушених груш. Скільки сушених груш вийде з 750 кг свіжих? Окей, значить, що у нас? Зі 100 кг ми отримаємо 6,2 сушених. З 750 свіжих х сушених. Ну, я не знаю, я іксом позначаю. Я складаю пропорцію. Тут пряма пропорційна залежність. Чим більше свіжих груш, тим більше суших.
Сушених груш, тому я нічого не перевертаю. 100 відноситься до 750, так само як 6,2 до х. Скористаємося основною властивістю пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Да? От, 100 помножити на х дорівнює 750 помножити на 6,2. Тоді 100 помножити на х дорівнює 4650. Як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто з 750 кг груш вийде 46,5 груш, які висушили. Чудово, це можна написати собі відповідь і вказати, що ви завершили розв'язання задачі. Чудово. Розв'яжемо задачку ще одну. Бригада з 5 робітників може відремонтувати школу за 18 днів. Скільки потрібно робітників, щоб відремонтувати цю школу за 10 днів, якщо продуктивність праці однакова? Тобто працюють з однаковим темпом, не швидше, не повільніше. І так, що у нас? 5 робітників за 18 днів. Невідомо робітників за 10 днів. Яка тут залежність? Обернена. Тому я пишу 5 відноситься до х, а тут 10 до 18. Другу ми перевертаємо, я про це казав. Знову ж таки, за основною властивістю пропорції, добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. 90 дорівнює х помножено на 10. Як знайти невідомий множник? Так само 90 ділимо на 10 буде 9 робітників. Звертаю вашу увагу, коли ви розв'язуєте задачі, і мова йде, наприклад, про робітників, про кількість учнів, вагонів. Там повинно вийти ціле число. Це вам підказка. Якщо б ми розв'язували цю задачу, у нас вийшло 8,5 робітників, <clears throat> то щось ви розв'язали геть неправильно. Не може бути 3,2 робітника. Робітник – це людина, це ціла частина. І це вам буде підказкою, що розв'язали ви неправильно задачу. Звісно, якщо мова йде про конфети, про кілограми, про відстань, там може бути 2,5 кілометри, 3,1 кілограма. Там десяткові числа можуть бути. Зрозуміло, про що я кажу. Завжди аналізуйте отриману відповідь. І будете знати, правильно ви розв'язали задачу чи ні. Розібралися з цим. З вправами на сьогодні все. Невеличке домашнє завдання. Чи залежить площа квадрату від довжини його сторони? Якщо залежить, то яка це залежність? Якщо не залежить, то чому? Відповіді залишайте в коментарях, я їх всі обов'язково читаю. Навіть якщо YouTube закрив під 6 класом коментарі, залишайте їх під іншими 7, 8, 9, 10, 11. Олександр Борисович обов'язково прочитає. Ну а зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь.
І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до міста Стрий, Львівська область. Така чудова школа є у цьому місті. Хто вчиться в цій школі, молодці, повідомте про це. Цікаво ж дізнатися, чи є в мене глядачі з цього чудового міста. Ну а тепер вперед за оцінкою. Тестові завдання самі себе не вирішать. Трам-пам-пам-пам-пам. Так, до речі, шановні глядачі, вчителі, дані тести і презентації ви можете придбати на сайті школа.топ і використовувати на своїх уроках з таким темпом, як вам зручно. Ну а ми починаємо тестування. Так, якщо величина x та y пропорційні, то їх відповідні значення задовольняють рівність. Чотири рівності, можете натиснути на паузу, міркувати і обрати відповідь разом зі мною. Звісно ж, якщо прямо пропорційні, то kx. Множення. Чи залежить вартість конфет від їх кількості? Так, це пряма залежність. Більше конфет, більша вартість. Було б суперово прийти в магазин, і чим більше конфет ти візьмеш, тим менше ти за них заплатиш. <laughs> Або чим більше смаколиків, ну, тим менше. Хоча, якщо мені потрібен один смаколик, це мені доведеться дуже багато грошей заплатити. Щось не дуже до вподоби мені ця ідея. А кожного разу їсти багато смаколиків, ну то для зубів погано і для шлунку. Ах. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Дві величини називають прямо пропорційними, якщо при збільшенні однієї з них у кілька разів, інша збільшується у стільки ж разів. Залежність швидкості виконання роботи від кількості робітників – це пряма залежність чи обернена? Звісно ж, обернена, скажуть учні, які мене уважно слухали. Вираз «чим краще я вивчу урок, тим вищу оцінку отримаю» – це прямо пропорційна залежність. Чи залежить маса печива від його вартості? Воно залежить від інгредієнтів, від того, наскільки складно його виготовляти, доставляти, але точно не від вартості. Не залежить. Вартість залежить від маси печива, а маса печива не залежить від вартості. Якщо величини x та y обернено пропорційні, то їх відповідні значення задовольняють яку рівність? K поділено на x. Якщо збільшити швидкість руху автомобіля вдвічі, то час подорожі збільшиться вдвічі чи зменшиться вдвічі? Звісно ж, зменшиться. Я швидше проїду цю відстань.
Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. А отут я зроблю помилку. От так от. Навмання. Бум-бум, бум-бум, бум. От. Навіщо, зараз поясню. Так, Іванка за годину зібрала 1500 грамів полуниць. Скільки вона збере за 3 години? О, в кілограми треба перевести, да? І тоді ви отримаєте, що 4,5 кілограми. Вираз, чим більше я виконуватиму фізичних вправ, тим менше буде маса мого тіла. Це обернена пропорційна залежність чи прямо пропорційна залежність? Обернено. Да? Хоча, якщо виконувати фізичні вправи, у нас що? Маса жиру буде менша, води менше, м'язів буде більше. А? От. Але в задачі сказано, що менша маса буде зменшуватись. От кидаємо вагу, значить це обернена пропорційність. Більше тренувань, менше вага, менше маса. Вага і маса – це різні величини. Чому, дізнаєтесь у 7 класі. І так, у мене 10 балів. Тудум. Я молодець. Всі ті, хто дивляться мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Пам'ятайте, я зробив помилку. Бачите, не дивлячись на це, система дала можливість отримати максимальний бал. Тобто є право на одну помилку. Звісно, чим більше буде помилок, тим нижчою буде оцінка. Тут не пряма <laughs> залежність. Тут пряма залежність, чим більше правильних відповідей, тим вища оцінка. Але чим більше неправильних відповідей, тим менша оцінка. От, будь ласка, одразу дві залежності. Да? Одна прямо пропорційна, друга обернена пропорційна. Це перша причина, навіщо я зробив помилку. Друга причина, бачите, одразу виводиться в протоколі, де помилився, можна проаналізувати і надалі таких помилок не робити. Що ще є в протоколі? Його можна зберегти у файл, як підтвердження того, що ви проходили і отримали цю оцінку. Тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей і оціночка 10. В принципі, з тестами розібралися. І так, шановні мої глядачі, якщо вам сподобалось, мій відеоурок сподобався, тисніть пропорційно вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок і отримуйте гарненький урочок. Ставайте спонсором каналу. Я про це казав, обирайте рівень підтримки. Приєднуйся, у нас є сайт, де зібрані посилання на всі відеоуроки для вчителів, матеріали, ціни, як придбати, все це є там. Особиста моя сторінка у Facebook, кому цікаво. У Viber спільнота для учнів, допомагаємо один одному з домашнім завданням. До речі, у нас є ще й спільнота в Telegram. Посилання теж в описі є.
У Instagram фоточки, цікаві малюнки, там завдання є теж. Контент, який не входить до Ютубу. І що? В TikTok коротенькі відеотеорія за одну хвилину. Не хочете дивитися мої довгі пояснення, будь ласка, за одну хвилину подивилися і все, готові до уроку. Аналогічні відеоуроки виходять на каналі Швидкоматика. Тільки теорія, нічого зайвого. Всі посилання де в описі до відео. Ну а у мене на сьогодні майже все. Ось ваші коментарі, які залишали при попередніх відео. І бонусне завдання. Напишіть, будь ласка, в коментарях великими літерами п'ятниця 16, бо саме в цей день я записую цей відеоурок. Я буду знати, що ви додивилися відеоурок до кінця і з задоволенням натисну вам, що правильно, вподобаєчку. А на сьогодні в мене все. На все добре і до побачення.